З вами сказати слава нашому Господу, що Він сьогодні на цьому місці. І просто, коли брат читав оцей стих до Колосян, я хочу його дочитати. Він його не дочитав. Ви зауважили, що він його не дочитав? І там такі слова він не дочитав. Хочу 17 і друга половина. Дякуючи за все, дякуючи через нього Богові і Отцеві. Тобто через Ісуса Христа дякуючи за все. Алілуя! Ми маємо за що дякувати сьогодні. Амінь. І я зараз хочу читати ще одне місце, і ми просто подякуємо, поблагодаримо. До Євреїв відкривайте разом зі мною 10 розділ, де так написано з 19 вірша. 10:19 до Євреїв послання говорять такі слова. Отож, браття і сестри, ви також приймайте, ми маємо, ми імеємо відвагу, тобто дерзновення, входити до святині кров'ю Ісусовою. Слава нашому Господу! Чуєте? Яким способом, чим ми маємо право або дерзновення, або відвагу входити в святиню кров'ю Ісусовою? Знаємо ми, що в старому заповіті це є прообраз нового заповіту, но Бог так пильнує над Словом Своїм. І коли Ісус Христос сказав слово «звершилося», ми знаємо, що в храмі завіса роздерлась зверху донизу. Хто так міг зробити? Тільки Бог. І сьогодні Він просто нам нагадує, що ми з вами маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою. І 20-й віршик я читаю: новою і живою дорогою, яку Він нам обновив через завісу, цебто через тіло своє. Маємо і великого священника над Домом Божим. То приступімо, слухаємо дуже уважно, будьмо всі уважні, то приступімо щирим серцем, у повноті віри, окропивши серця наші від сумління лукавого. Чуєте? Буває в нас деколи і сумління може бути лукаве. Але сьогодні таке слово Господнє до мене першого і до кожного з нас. Щоб ми приступали з дерзновенням, окропивши серця наші І вірою приступали до цієї святині з дерзновенням, тому що Бог зі своєї сторони все зробив. А якщо в нас, можливо, є якесь лукаве сумління лукаве, і, можливо, 50 на 50 іде боротьба. Я просто хочу, ми зараз, щоб ми звершили молитву. Якщо така душа є і ви томитеся хтось, то ви просто підійдіть до престолу благодаті. Ми чули сьогодні про благодать, яка з'явилася через Ісуса Христа. А якщо ще більше сумніваєтеся, йде боротьба, вийдіть, ми за вас помолимося во ім'я Ісуса Христа. І кров Ісуса Христа обмиє, очистить, освятить. Але таке слово є завсіди, коли до Ісуса люди приходили: «Іди і більше не гріши», або «Прощаються гріхи тобі». І тому ми всі зараз перед нашим Господом. Як ви думаєте, Господь наблюдає над кожним із нас? Бачить всі наші лукаві чи не лукаві, які в нас думки приходять. І тому давайте ми зараз на початку преклонимося, а тоді я буду далі продовжувати. Давайте ми ще раз преклонимо наші коліна, віддамо славу Господні. І давайте нашими очами віри, ми всі віруючі люди. Я думаю, ми прийшли на це місце з вірою. І зараз нашими очами віри, як є один псалом український, тепер я бачу Ісуса очами віри на землі. А там колись на нього подивлюся у ангельській хвалі. Чуєте, що робить віра? Що віра – це є осуществление ожидаемого и уверенность невидимого. От так віра работає. І тому сьогодні ми віримо, що настане такий час, коли ми там будемо в славі з Господом нашим. А ми сьогодні ще тут, на землі, і виконуємо Його слово, де і апостол Павло получив откровення: «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав. І кожного разу, як будете їсти хліб цей і чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде». Ще Ісус Христос не прийшов, церкви не забрав, і тому народ Божий звіщає оцю смерть Господа Ісуса Христа. І слава нашому Господу, що ми маємо Слово Боже. Чуєте? І коли ми на нього дивимося, то ми правильно робимо. І як було сьогодні підмічено братом, що прославиться Отець мій, коли принесете багато плодів і будете моїми учнями. Там далі є так написано: і будете моїми учнями. На сьогоднішній день є багато різних вчителів і є багато учнів, що в тих вчителів вчаться. Но Ісус Христос сказав: «Один у вас учитель, І прославляється Отець, коли ми є учні Ісуса. Слава Богу! І тому ми по прикладу нашого Господа стараємось, вчимося, освящаємося, виконуємо. Господь нам допомагає. І прославляється Отець Небесний. Слава нашому Господу! От яка двостороння така йде гармонія. Слава нашому Господу! Ми бачимо лиця один одного і з любов'ю ми благословляємо один одного, будемо благословляти. І зараз, як я говорив, хтось із нас, ми вже сьогодні очами віри були біля ніг Голгофського хреста, хтось ще буде, хтось на Тайну вечерю зараз ми відправляємося. І я хочу, щоб ми всі зараз відправилися на Тайну вечерю. Там Ісус Христос закриває одне, а відкриває друге. Оцю нову дорогу відкриває, про яку я читав, де ми знаємо, що ніхто із людей не міг виконати закона Мойсеєвого, а Ісус Христос його виконав. І написано вже через апостолів в посланнях, що Христос кінець закону. Є написано так. І тому Ісус Христос являється цією новою дорогою, живою дорогою. Алілуя! І я читаю, Матвій, євангелист, записав, записано 26:26. Я завжди читаю це місце Писання, ну, можливо, не кожен раз, бо буває і деякі інші місця, але чомусь сьогодні я буду знову його читати. Дома я його читав, брав російський перевод, український перевод сьогодні зранку і читаю, зараз ми уважно слухаємо і вникаємо в ці слова і виконувати будемо з Божою допомогою, тому що для того є написано, щоб ми не тільки послухали і все, але щоб ми його виконували і з вірою. Тому що деякі речі по сьогоднішній день нам, навіть і пророче слово ми сьогодні чули, <clears throat> що ніхто із вас не буде совершенний або не є совершенний. Да, ну так, в такому змісті, бо один я совершенний. Но Ісус Христос сказав: будьте совершенні, досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Брат і сестра, от зараз я говорю, і мені приходить таке, скільки мені потрібно, щоб я дійшов до тої досконалості. А постійно треба вдосконалюватися. Брате, може я помиляюся? Нам потрібно постійно вдосконалюватися, бо Ісус Христос сказав: будьте досконалий. Вроді би день пережив, вечір молишся, думаєш, Господі, і там помилився, і там помилився. І якщо буде день завтра, Господі, допоможи, щоб я більше вдосконалювався, щоб я не повторяв цих помилок, які сьогодні зробив. Господь чує, Господь помагає, слава Йому, бо Він бачить твоє і моє іскренне серце. А якщо воно лукаве, а Він по лукавому серцю нашому буде з нами поступати. І тому, Господі, допоможи. Я вже сказав, але не читаю, да? 26:26, ви вже встигли за той час відкрити, де так написано, як вони споживали.
Ісус узяв хліб, от перед нами хліб. Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і давав своїм учням, і сказав: «Прийміть, споживайте, тобто їжте, це тіло моє». Це є дуже велике таїнство віри. І ми просто повинні жити вірою і приймати вірою, коли ми це робимо. Ісус Христос своїми учнями, перед ними хліб, Він його бере, Він його благословляє, Він його ламає і дає учням. І що важливо, каже, слухаємо уважно, бере хліб, а після молитви, коли вже благословив, розламав і дає учням: «Прийміть, їжте, це тіло моє». Слава нашому Господу! Сьогодні брат підмічав на цьому місці, що хто тіло моє споживає і кров мою п'є, той має вічне життя. Уже має. І навіть коли наше життя на цій землі закінчиться, того воскрешу я останнього дня. Алілуя! Цей день знає тільки Господь, коли він буде. Но він буде, коли ми з вами останемося вірними нашому Господу. Господі, тільки Ти один сильний нам допомогти, щоб ми надіялися на Тебе, перебували в Тобі, і Ти будеш з нами перебувати, і Ти доведеш. І саме більше, знаєте, що саме краще? Настане такий час, коли ми все життя старалися, докладали максимум зусиль по Слову Господньому, були учнями Ісуса Христа. І коли ми будемо відмінниками, учнями, учні різні є, є такі, що вони слухають і вони нічого не роблять, але щоб ми були виконавцями Слова Господнього. І такий момент настане, коли кожному із нас прийдеться предстати перед входом в Царство Небесне. О, як приємно чути такі слова, де є написані, що свобідно відкриється вхід в Царство Небесне. Алілуя, Господі! Як всі віруючі сьогодні прагнуть, но по чому пізнаються віруючі люди? Слово Господнє нам дає вихід, що для тих, хто вірує, він драгоценність. Брат і сестра, легко сьогодні вірю, сьогодні було пророче слово, що ви побачите різницю між служащими Богові і неслужащими Богові. Віруючі люди побачать чи не побачать? Слово Господнє відкриває. Для тих, хто вірує, він драгоценність. От що для віруючих людей являється драгоценністю. Чи в хворобах, чи в болях, чи з інсультами, чи з інфарктами, но він вірить в Ісуса Христа, його Ісус Христос драгоценність. Алілуя!
Брат і сестра, ось таке слово сьогодні Господь мені першому нагадує. Я теж в плоті, і деякі болі буває деколи, і трудності, і переношу, і спокуси зі сторони диявола, кожен день боротьба. Но я знаю, в кого я увірував, сказав свого часу апостол Павло. Алілуя. Брат і сестра, чого ми сьогодні тут? Бо ми знаємо, в кого ми увірували. Ми знаємо і ми віримо в цю жертву Голгофську Ісуса Христа, Сина Божого, Агнця Божого, який взяв гріх світу, який взяв мій і твій гріх. І сьогодні просто черговий раз Господь дозволив нам. І ми на цьому місці, щоб виконати заповідь, яку Він залишив. Щоб нам, доки на цій землі ми живемо, діти Божі, церква Господа Ісуса Христа, ми будемо згадувати, ми будемо звіщати, ми будемо їсти тіло Ісуса Христа і пити кров Його. Я просто ще прочитаю зараз і <coughs> про те, коли Ісус Христос роздав учням своїм тіло своє, Він далі бере 27-й віршик. А взявши чашу і подяку вчинивши, тобто знову поблагодарив, Він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі». Дуже я хочу зараз, щоб ми вислухали наголос, який тут буде поставлений. Бо це кров моя, брат і сестра, чуєте? Нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Алілуя! Кажу вам, сьогодні нам говорить, що від сьогодні не питиму я від оцього плоду винограднього аж до дня, коли з вами, чуєш, брат і сестра, коли з вами його новим питиму в царстві мого Отця. Я читав російський переклад сьогодні. Коли буду з вами пити нове вино в царстві мого Отця. Слава Господу! Я думаю, що ми повинні вірити і вірити в ці обітниці Ісуса Христа для того, щоб там пити в царстві Отця Небесного. Слово Господнє нам говорить, що ми його сьогодні тут пили. Ми сьогодні погодилися, дехто запитував, чи буде вечеря, да, ми плануємо, ми хочемо, ми молимося. І Господь серед нас сьогодні, слава Йому. Бо ми згідно Слова Господнього хочемо виконати це. І тому ми зараз будемо приступати, я освіжу руки перед тим, як буду ламати хліб. Комусь не вміщається, чому я плачу.
Умилення серця йде просто. І слава Господу. Я знаю одного брата, можливо, це був мій перший наставник, який казав, що коли брат проповідує, він не повинен плакати. Він повинні всі плакати, а він не повинен плакати. Ну, я не знаю, він не плакав ніколи. Я деколи розмишляю і думаю: Господі, не знаю чому. Ніколи він сльози не пустив. І так, навіть коли він помер, на його похоронах свідчив пресвітер, який після нього був, каже, він ні разу не плакав. Я не знаю. Ісус плакав.
Да, Христос плакав, а нам тим більше.
Плачте, Ісус Христос сказав, і за собою, і за дітьми вашими, навіть ридайте. І ми повинні дивитися, знову ж бути учнями Ісуса Христа, на Нього, на начальника і виконавця нашої віри. І тому вся слава і честь Йому. Алілуя. А я буду зараз приступати. Прошу піднятися. По можливості, хто може, піднімемося на наші ноги. І так як я читав по Слову Господньому, Ісус Христос взяв хліб, і я зараз взяв цей хліб. Ми будемо разом молитися, щоб Господь його благословив нам, щоб допоміг мені його розламати і роздавати вам, як Ісус Христос це робив своїми учнями. Молимося. Господи Ісусе, ми славимо ім'я Твоє саме перше, що Ти серед нас сьогодні, алілуя. Авва Отче, кербі такі бедегон тарбашарабадаре. Ми дякуємо за Слово Твоє, ми дякуємо за Тебе, на начальника і виконавця віри. Ми дякуємо, що Ти є перший у всьому, алілуя. І в цій заповіді Ти був перший. Ти являєшся цією новою і живою дорогою. І ти, Ісус, через свої муки і страждання, коли ти виконав все і промовив: звершилося, завіса роздерлася в храмі і зверху донизу, щоб сьогодні кожен віруючий, і я, і мій брат, і сестра, ми мали свобідний вхід. А Отче, кербатарібере, до святині кербі такі бедегон чарбатарібере. І тому вся слава і честь тобі, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. А зараз благослови нам цей хліб, який я держу в руках своїх, Господі, як Ти взяв і благословив своїм учням в присутності на Тайній вечері, і нам благослови зараз. Допоможи, розламавши, і подавати, Господи, як тіло Твоє, яке було побите і поламане за нас. Господі, це наше місце було, але Ти помінявся з нами. Як і наскільки сьогодні нам потрібно любити Тебе і цінити тим, що Ти зробив в житті нашому. Господі, уповання наше, Господь. Благослови, Ісус.
А нам допоможи бути виконавцями Слова Твого. Вся слава і честь Тобі, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Амінь. Ісус Христос сказав: ви друзі мої, якщо чините те все, що я вам заповідую. Алілуя! Ісус Христос називає нас друзями своїми. І ми сьогодні по Слову Господньому будемо приймати, як друзі нашого Спасителя Ісуса Христа. Прийміть, їжте, се тіло моє. І тому кожен сьогодні, чиє серце, воно сьогодні повне в спокої, і ми мали можливість каятися, освящатися, наближатися, милості Господа просити, Він той, який милує. Ми будемо учасниками зараз тіла нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Благослови нас, Господь. Алілуя. Чирики, Господа, молимося за чашу в цей час. Господи Боже, ми до Тебе приходимо. Алілуя. Кирбі, шарабі, тарібере, Ава, Отче, келебі, шире, дарі, парібере, Ісус, як Ти колись благословив чашу і подав своїм учням, і сьогодні нам благослови, ми молимо. Ми дякуємо за кров нового заповіту, за Твою кров, Ісус. І зараз по Слову Твоєму, Господі, ми молимо Тебе, благослови нам цю чашу з вином, яку я держу в руках своїх. Ава, Отче, кіре, біша, рабітаре, і допоможи нам пити, приймати, як кров Сина Божого Ісуса Христа, бо Ти сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя, нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Благослови нам цей час, щоби ця чаша послужила благословенням для кожного, хто буде пити з неї, Авва, Отче, щоб вона послужила для ісцілення, Авва, Отче, плоті, кого-небудь в плоті сьогодні, керба дарі береон, арба дарі береон, дельгебеде. Тобі, алілуя, тобі слава, ти достоїн, прослався, Господі, і сили нам даруй, щоб ми уповали на милість Твою, і свого часу, коли цей день настане, щоб ми пили нове вино в царстві Отця разом з Тобою, Ісус, Спаситель наш, Агнець Божий, алілуя Тобі, Отець, Син, Святий Дух. Амінь, амінь. Пийте з неї всі, сказав Ісус Христос. Амінь. Кіраміша нашому Господу. Давайте ми преклонимося і будемо славити ім'я Господа. Алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Ти достоїн, ти достоїн. Чири кирібе шере бідире даре береон жанжере калібарба.